Всім привіт! Вітаю вас на каналі React для початківців. Мене звати Vitalii Ruban, я працюю в компанії Terra, і сьогодні ми поговоримо про змінні оточення та секретні секрети. Давайте розглянемо просту ситуацію. У нас є застосунок, який звертається до якогось A P I. Наприклад, так як ви бачите зараз на своєму екрані. Як бачите, шлях до A P I захардкоджений. Тепер уявіть, що нам потрібно задеплоїти наш застосунок кудись. Скоріше за все, там, куди ми задеплоїмо наш код, на localhost три тисячі нічого не буде. І наш код просто перестане працювати. Цей антиприклад, як не треба робити, якраз і демонструє необхідність мати якийсь механізм, який би дозволив отримувати налаштування або змінні в залежності від того, де виконується наш код. Якщо код виконується локально, нам потрібні локальні налаштування. Якщо код виконується на проді, нам потрібні налаштування продакшену. Саме для цього існує механізм змінних оточення, який я зараз збираюсь використати для того, щоб виправити мій код. Для того, щоб це повторити, вам достатньо буде створити проект з Vite, де все, що я показую, буде працювати вже з коробки. Крок перший. Створюємо новий файл .env крапка local. Його потрібно створити в руті вашого застосунку. І після цього додаємо туди ось такий рядочок. Зараз я його поясню. Цей рядочок виглядає наступним чином. Vite A P I base path дорівнює H T T P localhost три тисячі. Перша частина Vite A P I base path – це назва змінної. Друга частина, відповідно, це її значення. Зверніть увагу, що якщо ви хочете використовувати цю змінну в коді застосунку, вона обов'язково має починатися з Vite. Інакше вона завжди, ця змінна, буде undefined. Другий крок. Додаємо .env крапка local файл в gitignore, тобто ігноруємо цей файл. Цей крок може бути суперечливим, якщо ви розробляєте виключно фронтенд. Але я все поясню детальніше, коли ми перейдемо з вами до секретів. І нарешті, крок третій – це отримати значення цієї, цієї змінної в коді. Для цього потрібно використати спеціальну конструкцію import meta dot env, яка буде приблизно виглядати ось таким чином. Визначаємо нову константу A P I base path, звичайна константа в JavaScript, нічого особливого. А далі пишемо import крапочка meta крапочка env крапочка назва тієї змінної, яка вам потрібна. Такий підхід, він характерний саме для Vite, тобто використання import dot meta. Якщо ви будете працювати з Create React App або Webpack, вам потрібно буде використовувати змінну process крапочка env. Зверніть також увагу на те, що я помістив в змінну оточення Не весь шлях, а лише те, що залежить від оточення, тобто base path. Тому що шлях до endpoint, самого endpoint, у нас з вами не залежить від оточення, тому він залишається постійно стабільним. Тепер, якщо ми з вами запустимо наш код, ми побачимо, що все чудово працює. Ось, будь ласка, бачите, ми сходили на локальний сервер, отримали користувача і показали, куди ми пішли. Але якщо я зараз цей код задеплою, то в мене все знову зламається. Тому що .env .local у нас з вами ігнорується. І закомітити ми його, відповідно, не можемо. Для того, щоб наш код запрацював на продакшені, потрібен ще один крок – створити файл оточення для production. Отже, крок четвертий. Створюємо файл .env dot production. Ось таким чином. Крапочка, .env, крапочка, production. Нагадую, що він також має знаходитися в руті. Після цього додаємо туди е, таку саму змінну, як у нас була в env local, але передаємо туди тепер вже значення з продакшену. В моєму випадку воно виглядає так: React Course A P I Azure Websites dot net. До речі, для Q A, тест, preprod та інших оточень ми будемо з вами робити все те саме. Створювати файл .env крапка Q A, .env крапочка або .test, ну і так далі. Тепер білдаємо нашу апку і запускаємо її. Як бачите, тепер ми використовуємо змінні оточення з продакшену. Це сталося тому, що за замовчуванням, коли Vite білдить файли, він працює в режимі production. Але ви можете це дуже легко змінити, використавши спеціальний прапорець мінус-мінус mode. І далі передаємо відповідне те значення, в якому ми хочемо збілдити, збілдити нашу апочку. Наприклад, ось так. Мінус-мінус mode production. Або мінус-мінус mode Q A, або мінус-мінус mode test. Я думаю, що ви вже зрозуміли. Завдяки цьому Vite підхопить конкретний е, файл .env, крапочка, щось там там. Тепер давайте про секрети. Уявіть собі, що ви розробляєте open source і купили для себе ключ доступу до сервісу, який збирає результати ваших, ваших тестів. Ви заплатили за нього якусь суму, там є якісь ліміти, наприклад, двісті білдів на місяць. І, очевидно, ви б не хотіли ділитися цим доступом з усім світом.
Аналогічна ситуація з будь-якими іншими секретами, наприклад, з ключем з'єднання з базою даних, ключами до підсервісів, ключами до аналітики і так далі. І тому записувати ці ключі в .env файл, ну, взагалі не варіант. Але брати нам їх десь таки треба. І саме для цього більшість сервісів, які пропонують послугу білду, так і GitHub також, мають опцію власних змінних оточення, які безпечно зберігаються в самому сервісі. Відкрийте GitHub і перейдіть відповідно у вкладку Settings. Ось, будь ласка, сюди. Після цього перейдіть у підвкладку Secrets і ще одну підвкладку Actions. Ця сторінка містить дві секції: змінні та секрети, які ви можете налаштовувати тут та використати під час білду. Вони відрізняються один від одного тим, що змінні вони лежать відкрито, а секрети зашифровані та недоступні для перегляду. Після того, як ви додасте змінні в GitHub, їх треба ще зробити видимими під час білду. Для цього ви заходите в .yml файл білду та додаєте нову секцію env під кроком білда. В цій секції ви створите, створюєте назву змінної, таку саму, як ви використовуєте в коді, і передаєте туди значення, яке лежить або в секретах, або в змінних, які ви вже до цього описали в GitHub. Наприклад, в мене це виглядає secrets крапка vite secret key. Тобто один в один. Таким чином, ця змінна Vite Secret Key буде доступна під час білду для нашого Vite, і ми отримаємо цю змінну прямо в себе в код, ніде її не зберігаючи. І останнє. Чому ж ми не комітили .env крапка local? Коли код білдається на сервері, ми можемо задати наші секрети безпечно. Нам немає необхідності зберігати ці змінні в .env файлах. Коли ми працюємо локально, все стає трохи складніше, тому що за замовчуванням у нас немає механізму, який би передав нам ці секрети під час локальної розробки. Так, звичайно, ми можемо використати set для того, щоб визначити, чи змінні оточення під час білду, але значення цих змінних також треба десь зберігати. І тому вони зазвичай зберігаються в .env крапка local файлах. А для того, щоб ці секрети ніколи не потрапили в код, .env крапка local додається в ignore. І хоча для фронтенду це не завжди виправдано, оскільки створює додаткові незручності під час розгортання нового оточення, ну а секретів на фронтенді у нас майже немає, то з точки зору безпеки це виправдано на всі сто відсотків. Пам'ятайте дуже важливу річ. Ніколи не зберігайте чутливі дані в Git або в будь-якій іншій системі контролю версій. Це небезпечно для всіх і в першу чергу для вас. На цьому у мене все. Бережіть себе і скоро побачимось.